Дівчатка, всім привіт! Я вам ніколи не показувала, як я сушу в'язані речі. В основному перу я все руками, потім спеціальним засобом в кінці ролику я покажу вам, чим я користуюсь тут, в Німеччині. Перу руками, потім полоскаю дуже делікатно, бажано не викручувати, а просто віджимати речі і теж віджимати між пранням і полосканням, теж не викручувати їх. Потім залишаю в кондиціонері хвилиночок на 15-20 і викладую на рушничок. От в мене звичайна сушка, викладую на рушничок, розправляю, як мені треба. Буває таке, що речі треба трішечки в довжину зробити довшими, то можу трошечки підтягнути. І потім після прання річ стає така, як треба. Дуже хочу, щоб мені тільки погода дозволила висушити це все, тому що в Німеччині, бачите, і зараз похмуро, в Німеччині дуже часто йдуть дощі. Так, дівчатка, покажу вам, чим я перу. Я беру такий пральний засіб рідкий. Він десь біля 2 євро, це дешевий, але він дуже гарно пере. Вже не перший раз беру, мені дуже подобається. Майже в кожному магазині є такий рідкий порошок. Так що, дівчатка, це, що я вам хотіла сказати і показати, як краще, щоб не деформувати свою в'язану річ, тому що ми вкладаємо сюди душу, кожну петельку вив'язуємо, то краще сушити от таким способом на рушничку. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.